Дорогі друзі, радий вас вітати. Ми знову з вами будемо сьогодні розбирати цікаву тему, будемо читати Слово Боже. І хотів би з вами сьогодні розглянути і подумати над такою темою, яку ми можемо частенько почути від наших друзів невіруючих, або, можливо, просто від людей на вулиці. І це питання багатьох цікавить, чи всі релігії ведуть до Бога? Для того, щоб дати ґрунтовну, напевно, таке якесь змістовну відповідь на це запитання, варто дати визначення терміну релігія. Що ж зазвичай людина середньостатистично вкладає в це поняття? В нас, напевно, на Західній Україні під словом релігія люди зазвичай мають на увазі якусь систему правил, обрядів чи традицій, яку треба виконувати. Можливо, набір якихось морально-етичних правил, які теж треба дотримуватись. І при виконанні всього цього обов'язково в кінцевому результаті ця дорога, якою ти йдеш, вона приведе тебе до Бога. Якщо дивитись з такої позиції, то ми можемо бачити, що Писання трошки по-іншому нам про це говорить. Писання говорить, що Бог і людина, вони знаходяться, так би мовити, по різні сторони, які розділяє якась глибока прірва. І Бог є святий по своїй суті, а людина є гріховною падшою, так нам про це говорить Писання. І між Богом і людиною є безмежна прірва. Якщо розглядати релігію як якусь дорогу, яка від точки А веде до точки Б, де в точці Б є Бог, то ми розуміємо, що немає ніякої логіки, тому що є величезна прірва гріха, і жодна релігія в такому класичному понятті релігії не приводить до Бога, тому що є проблема гріха. Жодна релігія не вирішує питання гріха, і Писання говорить, що тільки Ісус Христос, який прийшов у цей світ, є нашим вирішенням для всього людства цієї проблеми гріха і подолання цієї прірви, яка між Богом і людиною. І в Євангелії від Івана відкриємо Писання, в 14 розділі, 6 вірш, це слова самого Христа, він промовляє. Промовляє до нього Ісус: «Я дорога і правда, і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Ісус категорично говорить про те, що немає інших доріг, немає інших шляхів, немає інших можливостей потрапити до Отця, якщо не тільки через Нього. Тобто Ісус стверджує, що Він унікальний, особливий шлях до Бога, і людині, яка покладається на якусь релігію, систему цінностей чи моральності, потрібно відставити все це і покластись на Ісуса Христа як на свого Спасителя, повірити дійсно в те, що на Голгофському хресті Ісус помирав саме за мене. І тільки це є єдиною дорогою до Бога. Ми зможемо згадати ще один приклад з Луки, 23 розділу, де Ісус спілкується з іншим розбійником, який був поруч біля нього розіп'ятий. І розбійник сказав йому такі слова: «Пом'яни мене, святий, коли прийдеш в царстві своїм». І Ісус відповів йому на ці слова: «По правді кажу тобі, ще сьогодні будеш зі мною в раю». Ми знаємо, що швидше за все цей розбійник не мав часу виконувати якусь систему моральних стандартів дотримуватись, якісь ритуали чи традиції. Можливо, він щось і здійснював у своєму житті, але загалом він провів безбожне життя. І за оцінкою людей, звичайно, що він заслуговував на вічне відділення від Бога, на покарання, але через своє визнання Ісуса Спасителем і розкаяння Ісус дав йому чітку обіцянку, що сьогодні зі мною будеш в раю. Ми можемо довіряти словам Ісуса Христа. Тому, якщо коротко підсумувавши, ми можемо сказати, що тільки Ісус Христос є єдиною дорогою до Бога, це єдина правдива дорога і особиста віра в Ісуса Христа як Спасителя – це є шлях до Бога.